Мої вітання! Ти хотів би навчитись в різних графічних техніках малювати, акварелью, вивчати композиційні прийоми, проте не знаєш, як обрати собі вчителя онлайн. Тоді я тобі дам 5 відповідей на питання, чому брати можна саме мене. Перше. Тому що я маю професійну фахову освіту, художньо-дизайнерську та є членом спілки Союзу художників. Друга, тому що я постійно розвиваю свою творчу кар'єру і приймаю участь у міжнародних, всеукраїнських виставках. Три. Тому що маю досвід у педагогічній освіті. Більше 6 років викладала у художній дитячій школі. 4. Тому що я безумовно люблю тим, чим займаюся, а також цим безпосередньо ділитися зі своїми учнями. 5. Успіхи моїх учнів рівно як мої власні. Я дуже за них радію, коли в них є такі творчі успіхи, як персональні виставки, а також мої учні вступають до кращих навчальних закладів як України, так і Європи. Також обов'язково додивись це відео до кінця, і там я прикріпила декілька відгуків від своїх учнів. До зустрічі на наших онлайн-уроках!